Так, всім привітики, доброго вечора. Сьогодні в мене нестандартне відео для мене, розпаковочка. Заказала собі кухонні веса. Отакі. Заказувала у нас на промі, на сайті китайські, недорогі, Made in China. Сьогодні забрала, получила, думаю, ну треба ж їх провірити. А як провірити? Ну, то есть, беремо продукцію, да, на якій написано, скільки грам, і будемо зважувати. Провіряти, який вес. Так, обнулила, написано 80 грам. Кладемо 89. Це польське штучка. Беремо миндаль. Тут 100 грам. Кладемо на веса. Показують 103. Так, перець запакований, не розпакований, нічого, 12 грам. Кидаємо. Що бачимо? 16. Думаю, ну все, веса брешуть. Буду вертати. 200 грам. 219. Це все у нас імпортне. Макова начинка, це польська, тут 850 грам. Ставимо на веса 882. Думають, ну веси брешуть капець. Хорошо. Беремо вітчизняного виробника. Провірять. Сіль наша, українська. 1,5 кілограма. Ставимо на веса. Бляха-муха. І що ми бачимо? Тобто це не веса брешуть. Це виходить, що поляки везде кладуть з походом. А наші українці що роблять? От що вони роблять. Я вже думала, веси брешуть. Хотіла вертати і ругатися з продавцем. Ну, ви бачите, що робиться. Посад, гречка, кілограм. Ставимо на веса. Щас. 996. Ні, ну це нормально. То есть мелочь, ну хоть трохи, но не досипемо. Если тут у нас везде картина, що хоть трошки, но більше з походом люди дають, А у нас що? А у нас хоч трошки, ну треба не досипати. Бо що ж це, на чому ж зароблять, як не на своїх, правда? От така от розпаковочка. Тобто віси не брешуть, слава Богу, все нормально. Це просто є люди добросовісні і щедрі, а є люди недобросовісні. От така от фігня малята. Все, всім доброї ночі, гарного дня.